Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про дисципліну та послух як шлях до духовної зрілості і миру у наших серцях. Слово «дисципліна» часто викликає асоціації з жорстокістю, суворими правилами чи покаранням. Але у Божому розумінні дисципліна – це не кара, а прояв любові. Вона – це Божий інструмент формування вашого характеру, духовного зростання і внутрішньої сили. У посланні до євреїв читаємо: «Мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того він карає, і б'є кожного сина, якого приймає. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності». Ці слова написані і для нас. Всі складнощі, випробування, виправлення, які приходять від Бога, є проявом Його любові та турботи. Бог бачить ваш потенціал, знає, ким ви можете стати, і веде вас до цього стану через процес формування. Можливо, ви переживали моменти, коли здавалося, що шлях надто важкий, а Бог занадто строгий. Але насправді в цих моментах Господь найближче до нас, до вас, очищаючи, захищаючи і зміцнюючи вашу віру. Дисципліна безпосередньо пов'язана з послухом. Справжній учень Христа не лише слухає, але й виконує Господнє Слово. Апостол Яків нагадує: будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Послух Богові – це не формальність, це щоденне, свідоме рішення. Довіряти Господу, навіть коли важко. Чинити добро, навіть якщо це непопулярно і не приносить вам нічого доброго. Відмовлятися від шкідливих звичок чи думок. Прагнути праведності у вчинках і словах. Послух формує у вас стійкість і надійний фундамент, на якому тримається життя. Це не завжди легко, але послух приносить мир, який не залежить від обставин. Уявіть себе глиною в руках майстра. Іноді ліплення болісне, але результат – прекрасний витвір мистецтва. Так само Бог формує вас через дисципліну та послух, створюючи в вас образ Христа. Сьогодні поставте перед собою питання: чи готовий я дозволити Богові працювати зі мною, навіть якщо цей шлях і процес непростий? Чи слухаю я його голос не лише в словах, але і дію?
Ваша відповідь «так» відкриє двері до глибшого пізнання Бога, зрілості та благословення. Пам'ятайте, дисципліна – це не знак відкидання, а доказ того, що ви улюблена дитина Небесного Отця. Пам'ятайте про це. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!